Сьогодні вам покажу родзинку інверторобудування. Чомусь його називають гібридним, але він не є гібридний. Це є ВольтПольска в виконанні Віктрона, Victron Energy Blue Power вісім кіловат. A C Transfer Capacity сто ампер. Це він типу байпасом сто ампер може прогнати. Ого. Має два виходи і, звичайно, резервування. В кращих традиціях мінімалізму. Величезний, здоровенний, більше п'ятдесяти кіля важить, а це тому, що він низькочастотний. Величезний трансформатор на вісім кіловатів, а це, напевно, значить, що він з міді. Але це не точно. Низьковольтна обмотка по три дроти. Фільтра винесені на бокову плату, не бовтуються, як яйця вольтпольське. Кидаються в очі здоровенні масивні реле, і їх є аж чотири штуки. Для чого чотири штуки? Мабуть, тому що є два виходи A C. Можливо, ще і нуль рветься, не знаю. Додатково якесь реле збоку, вам його, напевно, не видно. Шинами воно прокинуте. Ось тут шину видно, вам не видно. Отак буде краще. Видно шину. Гайки, позначені маркером, трансформатор струму раз, трансформатор струму два. Оце схоже на реле, а не конденсатор. А це вже фільтр якраз, конденсатор. Вхідний чи вихідний. І ще одне реле тут. Вентилятор великий, потужний, один і другий продуває збірку транзисторів. Транзисторна збірка в вигляді поверхівки. І як би казали мені коротке, і я думав, що коротке по транзисторах. І мене це настрашило, але короткого тут нема. А чому настрашило це мене? Тому що ця от конструкція транзисторів, вона бентежить, бентежить з доступу. Плата одна, плата друга, це імпульсний блок живлення, напевно, на власні потреби, а це його власне мізки. Воно все впаяне, тобто його з плати не витягнеш. І щоб добратися до транзисторів, треба випаювати як мінімум цю одну плату, а може й дві. І відповідно до внутрішніх транзисторів, тут П-подібна скоба стоїть ось ця. Ви теж не добиратеся. Щоб до них добратися, треба відкрутити, випаяти радіатор один, випаяти, відкрутити радіатор другий. І це дуже незручно і тяжко в ремонті. Але принаймні по батареї короткого немає. Виявилося, що власник мав на увазі коротке по виходу A C Out один. Але A C Out один це ж по суті є трансформатор. Тобто або залипші реле, або так має бути. То ми зараз будемо розбиратися, що куди йде і як і на що. Запобіжники цілі і фактична помилка по перевантаженню. Тобто при спробі включення від акумулятора він впадає в перевантаження без жодного навантаження. Попробуємо розібратися. Насправді пристрій є доволі простим.
Ось його гермовводи. Причому тут біля ді сі, ага, є отвори, є, тут сюди заводили кабеля. Вимикач один нуль два. Це, напевно, його власне основний вмикач, котрий включає в режим байпасу і в режим, можливо, там зарядку вмикає, вимикає, чи режим роботи від акумулятора. ей сі out один, ей сі out два і ей сі in. Сухі контакти, дистанційне керування перемичкою, зовнішній датчик струму, але сонця він не має, що його гібридником називати. Це, може, люди називають, а не виробник. І ось конденсатори з тунелем транзисторів. Знизу під платою решітка з скловолокна з отворами для циркуляції повітря під платою. На перший погляд це досить просто. На стіл я його не запхаю, будемо з ним дружити на підлозі. Простий аналіз схемотехніки пояснює, для чого які реле і чому їх так багато. Також пояснює, що ніякого короткого замикання немає. Почнемо, як то кажуть, з кінця. ей сі out один. Дві клеми. Одна пішла шиною, друга пішла по платі через трансформатор струму на фільтр, конденсатор і на трансформатор. Це є власний вихід. Вихід з трансформатора. Дві реле чи два реле комутують на проміжну ланку, котра є ей сі out два, і комутують на ей сі input. От одна шина пішла через трансформатор струму, друга пішла там попід реле. Тобто пристрій рве і нуль, і фазу. Реле є одноконтактними, це основні силові, самі потужні. Додатково маленьке реле, там вам видно, не видно, росте. Це є сухі контакти, вихід для керування зовнішнього. Ось тут реле живе, досить потужні, сорокаамперне і міцні клеми на заземлення. Це заземляється якраз неутрал, йде ця шина нейтральна. Тобто при роботі від акумулятора з трансформатора нейтральна шина заземляється на корпус інвертора. Це відома практика. І так зроблено в багатьох брендів. Тільки щоб там було аж таке потужні реле, то я щось навіть не бачив. Як правило, потужні пропонують ставити зовнішні. Ще одне реле <clears throat> додатково є під вентилятором Рапагопіса. І воно якось пов'язано з ей сі out два. Як воно то робить, не знаю. Можливо, тут іде якраз проміжна комутація байпас і заряд акумулятора, можливо, окремо вмикається, в залежності від режиму. Тобто тут проблеми немає, ніякого замикання по виходу немає, ми просто дзвонимо обмотку трансформатора. Крапка.
Треба вмикати і дивитися, про яке перевантаження йдеться і що конкретно воно хоче. Паленого нічого не видно. Все залите лаком, нічого витягнути неможливо, бо все повпаюване. Це є, можна сказати, моноліт. В ремонті він теж буде проблемний, якщо прийдеться десь глибше лізти. Згорів тихо, вночі по логах перевантажень немає, нічого немає. Короткого по батареї немає, але якщо дзвонити, так, одна клема, це зарядка конденсатора. Одна клема йде в нікуди, так бути теж би не мало. А друга клема двадцять шість мілівольт, нуль і двадцять вісім. Щось не так, так бути не має. В другу сторону, по суті, однаково. Тобто сюди приходить додатня клема, далі вона розходиться на міст, а від'ємна кудою йде? А від'ємна зразу йде на міст. То зарядка конденсатора. Трансформатор, то понятно, що там по нулях. Але я вже побачив. Тепер покажу вам. Покажу вам то вкупі, як воно виглядає, і як воно проблемно виглядає. А ось і воно. Не хоче воно мені там фокусувати. Коротше, там є розполовинені транзистори. Там транзистор вже розполовинений. Нема як підлізти, блін. О. А ну покажи свою натуру. Видно, кавалок впав вниз. Отам лежить кусок корпуса транзистора. Тобто силовий міст спалений. Нам треба то все повністю розбирати, викручувати, виймати плату, випаювати бокові радіатори і добиратися до внутрішньої структури для заміни транзисторів. В розібраному вигляді, очевидно, то толком не включиш. Тепер треба подумати, чи будемо ми то робити. А якщо будемо, то як? Напевно, треба починати з випайки плати процесорної. Раз ми вже тут, давайте так покажу. На вигляд досить проста, але не факт, що вона така, і блок живлення. І дивитися, чи керування живе, чи процесори цілі. І якщо вони живі, тільки тоді буде сенс розбирати далі. Більше тут ніде я транзисторів розполовинених не бачу. Принаймні, на перший погляд, неозброєним оком. Але зрозуміло, що як є один, то будуть однодумці, в тому числі в другому плечі.
Оєйку. Зверніть увагу, що клеми протягнуті і позначені. Тобто, наприклад, маркером махнули ті, які дотягували, і позначили в одному напрямку. Якщо гвинт відкрутиться, то позначка змістить своє положення, і це буде зразу видно. А також зверніть увагу клеми на консистентній змазці. Я не знаю, що це таке, але це не клей і воно дуже густе. На консистентній змазці всі клеми і протягнуті. А дроселя обжаті. Круто. Зроблено круто. А, обжаті і запаяні. Там видно. Круто, дорого, але одноразово. Хвилиною все веселіше. Три розміри болтів з гравірами шайбами не магнітні. Відкрутити ще можна, потім проставити по місцях, по розмірах, то, то буде задниця. Особливо в тяжкодоступних місцях, де ось там треба викрутити. Викрутити то я викручу, а потім туди поставити шайбу, гравір і гвинт і закрутити, то буде суцільна гінекологія, бо воно не магнітне. І купа гвинтів кріплення плати. І отаке воно знизу. Знову ж таки шини. Це якраз те, що багато хто просить і любить, і кому бракує в гібридниках, коли байпасом інвертор може протягнути через себе, прокинути набагато більше, ніж може від акумулятора. Це якраз так і вміє. Байпасом він вміє дофігіща. Болти запаяні, шини пропаяні, реле одиночні, так як я і казав, і тут все просто. А ось всередині проставки, що я згадував, з плати з отворами для вентиляції і точки кріплення. Плата досить високо над корпусом. Ну і за рахунок тих сіточок туди нічого не залізе, а вентиляція повітря присутня. нуль сімдесят два ен десять транзистори, радіатори впаяні, як в А Т Х блоках живлення, субмодуль теж впаяний. Субмодулі два. Відповідно, щоб відкрутити транзистори і зняти радіатор, добратися до наступного ряду, мені прийдеться випаювати ці субмодулі. Це принаймні з того боку. Випаювати субмодуль, тоді буде доступ відкручувати, і тільки тоді буде доступ до другого ряду. Коротше, буде весело, якщо я це буду робити. З протилежного боку треба буде випаювати всю гребінку плати керування. Мікрочіп вісімнадцять еф сорок шість ка процесор стоїть. І тоді вже за гребінкою випаювати субмодуль, і тоді вже відкручувати радіатор, щоб добиратися до внутрішніх транзисторів. Коротше, штука, як і будь-який вік... Коротше, штука, як і будь-який Victron, просто офігітельна, поки не поламається. А далі тотальний геморой. Не дивлячись, що Віктрони важкі в ремонті і незручні, зроблені вони дуже круто. Дивіться, між клемниками терморезистори стоять. Тобто, якщо у вас будуть погані контакти на клемах акумулятора, ви про це дізнаєтесь по помилці, а не по білому диму. Я думав, що я паяти вмію.
Але коли береш в руки Victron, то розумієш, що ні. Мікросхема драйвер з діркою. Так мені видається, зараз під мікроскопом буду дивитися. Субмодуль випаяв. Пошкодив одну доріжку. Випаяти тут тяжко, тому що тут двосторонні масиви, а плата прогрівається якось погано. Я і паяльною станцією, і електросокирою, ну ніяк. Всі руки в пасті. Тут заліз, злизав пасту контактну, тут термопаста. Радіатор випаяв з м'ясом, як не грів, не получалося. Я вже вирівняв. Вони ось ці точки кріплення в платі прокрутили, і тому воно не хотіло виходити. А цього не було видно під припоєм. Над платою воно мало що терчить і теж не було зрозуміло. Коротше, з м'ясом, ну але це до лампочки, це не критично. Зняв радіатор. Тепер видно красавчика. І треба шукати його однодумців. Якось перевірити обв'язку. І страшно подумати, що мені то саме треба буде робити з другого боку. Але тут треба буде випаювати мінімум ці дві плати. Та пипець. Ну і щоб вам було ще веселіше, отут ззаду, куди не підлізеш викруткою, є ще термодатчик, який треба випаяти, а не виламати. Коротше, Victron, мать його. Драйвер такий з дірками. Це є фан сімдесят три дев'яносто один в сто чотирнадцять корпусі. Аналогів я його не знаю. І де купити його, поки що я не знаю. В нормальних продавців його в наявності немає. Один продаваст має на промі, котрий вже десять разів в нього попікся, нічого в нього не буду купляти. Лишається або Китай, або замовляти десь в офіційних постачальників за кордоном. І основна біда ще би зрозуміти, чому воно погоріло і наскільки глибоко. Явної гальванічної розв'язки я тут не бачу. В мікросхемі прогари в двох місцях. Відповідно, є ризик, що пошкоджене керування. Треба спочатку там ще розковиряти, щоб зрозуміти, чи взагалі є зміст. Бо попередні віктрони в мене приходили з мертвими процесорами. А по силовій в мене виходить, це другий драйвер з протилежного боку. Тут нема питань, принаймні пробитого немає. Точно спалена частина тут пробите. Причому це виходить пробите по гейту. Цей ряд пішов по жіночій статевій лінії, причому той перший я вже відкусив йому ноги, тобто я міряю решту. Є. І Це конденсатор. А оце знов по гейту. Тобто перший ряд по гейту. Також до нього є питання. Блін. Тут коротких замикань на драйвер в мене немає точно. Всі соплі по платі я позабирав. Ну, два плеча, як я вангував. І поки я тут реборобством займаюся, пролетів місяць і приїхали мікросхеми, а я так і не перевірив, чи живий процесор. Бо то геморно в тому інверторі. Я просто по факту поставлю, запаяю недобитки і на них буду дивитися, чи воно поїде. Мікросхеми приїхали добрі, на вигляд принаймні. Явного шліфу чи вживаності не видно, всі тиснення, корпус якби в порядку. Буду запаювати і пробувати, чи воно поїде. Ймовірність яка? Та п'ятдесят на п'ятдесят, або поїде, або не поїде. Тут або пан, або пропав. Видертий клей чи лак, поміняв мікросхему, повідмивав. Зараз пройдуся по низькоомниках, перевірю і будемо ставити з частковою кількістю транзисторів, щоб зрозуміти, чи далі все живе. Тому що вмикати розібраним його дуже проблемно, щось перевірити на розібраному, не включеному майже неможливо. Коротше, штука мало ремонтопридатна. Як же мені зрозуміти, чи нема явних проблем, не випаюючи другу плату драйвера? Транзистори не пробиті, паленого не видно. То типу якби добре, але того мало. Зачищаю лак на конденсаторах і дивлюся, чи по блоку живлення немає проблем з короткими замиканнями. Це хоч часткову певність дасть. Лак чищу надфілем, бо, цей от, бо він досить товстий і можна не проколоти. Кругом показує якісь папугеї і замикання немає. Добре. Дивіться, крім звичайних електролітів, ще стоїть кераміка. Але як в тому анекдоті, що йому то дало? Добре, модуль в мене готовий, точніше субмодуль. Точніше субмодуль. Тепер мені треба розібратися з транзисторами, залишити жменьку недобитків, щоб попробувати, і виміняти резистори гейтові. Дуже важкий інвертор і незручний в роботі. Дуже погано прогрівається плата, дуже тяжко почистити. Транзистори абсолютно всі по гейту, перевіряв всі. Легко відвалюються доріжки, залито смердючим клеєм, коротше жопа. І якщо по дальньому каналу в мене лишилося коротке, то по передньому каналу якби тепер норма. Мушу шукати, де ще є коротке, його вже немає між доріжками. Я вичистив все зверху, вичистив все знизу. Тут все в мене гарно. А де ж коротке залишилося? Та, тут все почищено.
А от і зникло коротке, була сопля. Добре, проблемою менше. Значить, кераміку можемо відкинути. Значить, тут порядок тепер. Тепер треба зрозуміти, чи живий проц, напевно, навіть без транзисторів. Бо недобитків немає, а з сусіднього вузла не випаяєш з адекватними умовами. Буду вмикати так, дивитися, чи є генерація на плечах, або ставити якісь аналоги, які є під рукою.